Шановні друзі, знову вам доброго дня, доброго вечора. Ми з України. Черговий у нас тур, вже третій в даному чемпіонаті. Розпочався день феєрично з прем'єр-ліги, з найвищого дивізіону. Матч відкриття Вікторія Аматорс два чотири. Несподівано Аматорс перемагають Вікторію. В Вікторії проблеми зі складом. Аматорс в своєму стилі, десь в боротьбі, десь на тактичних установках Дениса Волянського, їхнього капітана, тренера, настановника, на моралі, причому досить впевнено перемагають Вікторію. Потрібно робити висновки вікторіанцям, а аматорів, любителів ми вітаємо з черговою перемогою, цілком заслуженою. Наступний поєдинок Дарниця Русанівка. Тут теж така собі міні-сенсація. три один. Дарниця перемагає Русанівку. Що робиться з колективом Русанівка, не зрозуміло, але тут також, в принципі, по ділу зіграла Дарниця. Хотів би відмітити їхнього лідера Лукано. Людина забила два прекрасних м'ячі і, в принципі, затащила даний матч. Вітаємо Дарницю з перемогою.
Третім матчем була центральна подія ігрового дня у рамках Прем'єр-ліг вісім на вісім, зустріч УФАМ Київ та Еві Інженірінг. М'яч красень забив Станіслав Жеріков прямим ударом зі штрафного удару. Ця подія, як на мене, була найяскравішою у тому поєдинку. І Еві Інженірінг протягом усього ігрового часу контролювали ситуацію і рухалися до своєї перемоги. І вони її здобули з загальним рахунком п'ять три. Не менш цікава зустріч у рамках Прем'єр-ліг вісім на вісім, яка відбулася між колективами Ігніс та еф ка Юджин. Команди показали видовищний поєдинок. Ігніс, щоправда, грали експериментальним складом. Деякі лідери не під'їхали на це протистояння, у той час як Юджин були у максимальній обоймі. Серед гравців на полі я б відмітив Євгена Чернишенко, який протягом усього матчу неодноразово рятував свою команду і дозволив Юджину здобути перемогу із загальним рахунком п'ять два. Тим матчем ігрового дня, який я коментував, була зустріч Апогею та еф ка Зевс у всьому ж тому ж прем'єр-лізі вісім на вісім, де Апогей в цілому домінували над своїм суперником, але все ж таки була рівна гра. еф ка Зевс були також у повному складі, видали достатньо динамічний поєдинок з рясною кількістю небезпечних та красивих моментів. Апогей забили п'ять, у той час як еф ка Зевс, не дивлячись на велику кількість моментів, забили лише один м'яч. І Апогей Одержали впевнену перемогу з загальним рахунком п'ять один.
Зустрічалися Джавелін Гармата. Рахунок шість дев'ять у цього матчі. Гармата перемагає своїх опонентів під назвою Джавелін. Дуже цікавий матч був. Гармата змогли е, дійсно створити камбек і з рахунку шість три перемогти своїх опонентів дев'ять шість.
Продовжуйте дивитися K S L. Слава Україні і героям слава!